Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минуло рівно одинадцять місяців з початку російського широкомасштабного вторгнення. Триває триста тридцять п'ята доба героїчного протистояння ворогу, яку захисники розпочали вдало. За перших півгодини двадцять четвертого січня збили одразу три вертольоти окупантів. Особового складу серед загарбників також поменшало. За добу Зе Ес У ліквідувало ще шістсот дев'яносто ворогів.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Червонопопівка Луганської області, Білогорівка, Роздолівка, Сіль, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Новобахмутівка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка Донецької області. Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, безпілотний літальний апарат Орлан десять та два керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили три райони зосередження окупантів та склад логістики.
Тим часом окупанти продовжують терор мирного населення України. Загарбники обстріляли міста та села Харківщини, Запоріжжя, Херсонщини, Луганщини та Донеччини.
На Бахмутському напрямку вогневого ураження від ворожої артилерії, танків, мінометів зазнали райони населених пунктів: Спірне, Виїмка, Берестове, Білогорівка, Веселе, Роздолівка, Красна Гора, Парасковіївка, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Курдюмівка, Озерянівка, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.